22 роки, фармацевт за освітою. Я закінчила коледж, просто працювала 3 роки в аптеці, потім пішла в декрет. Стикнулася з тим, що в мене зараз буде дитина, і я розуміла, що мені треба знайти щось таке, щоб я змогла працювати з дому. Я і там, наприклад, комп'ютер – це взагалі, типу, якісь паралельні всесвіти. Я взагалі в цьому ніколи нічого не розуміла. Я англійську вчила тільки в школі і вчила її тільки 4 роки. В коледжі не вчила, в університеті не вчила, ні з ким ніколи не спілкувалась, типу, ну, взагалі. Пішла на курс, закінчила курс, почала паралельно працювати і паралельно, типу, я ще доучувалась на заочному навчанні. Я пішла на курс якраз тоді, коли моїй дитині було 2 місяці. Почала відразу подаватись на Upwork, знайшла першого клієнта десь через 2 тижні моїх подач. Це був такий маленький проект, але він був досить важкий. Ми по Go High Level, і для мене це було, ой, мене це так було важко. Я взагалі не могла, ну, по-перше, я не знала платформи. Я була тоді на майстермайнді і написала своєму куратору, що поможіть мені, будь ласка. Вона знайшла мені людину. Боже, я йому така вдячна. Він виходив зі мною на зідзвони 3 рази, і він мені допомагав з тим розбиратись. Все, це був мій такий перший клієнт, потім я знайшла другого, потім я знайшла третього, потім почала працювати з агенцією. У мене там на Upwork зараз там 9, я працюю в більшості в агенції. Проекти, якби шукає мені агенція, там 2 клієнти, які я працюю суто з ними попри агенцію, то типу я получаю оплату напряму з Upwork.